Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, чотири варіанти. І я ось, о, обратно починається випадання. І я прошу вас зробити ваш вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Четвертий варіант випало дві карти. Щось дві карти витягнулося, то хай вони дві і будуть. Так, прошу зробити ваш вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яким, якою буде субота у вас. А у вас королева кубків. А у вас буде емоційно наповнений приємними е, событиями день. Да? Такий буде емоційний день. Емоційний, приємний, можливо, е, якісь новини. Давайте розшифруємо, з чим це буде пов'язано. Якісь новини, я ж кажу, таке відчуття, якісь новини, які вам будуть дуже приємні. Можливо, якісь новини, які от навіть можуть змінити хід вашого життя. Переміни дуже великі приносять в ваше життя. Але вам це сподобається, ви будете цим задоволені. Якесь закінчення одного періоду, якось, якесь закінчення е, одного періоду і початок якогось нового періоду. Да, обнулення якесь, і вам потрібно, і ви якісь будете від цього, ну, якось, знаєте, якась ситуація, яка довго у вас була в вашому житті, вона як наче закінчується, і у вас новий етап, новий етап, ну, чогось нового буде в вашому житті. Ви емоціонально будете задоволені, якісь, ну, по королеві кубків емоції будуть такі, знаєте, <laughs> день, то одне, то одна нова новина, яка вам емоції дасть, то інша новина якась емоції. І вони можуть, емоції будуть бути не тільки, наприклад, плюсові, да, але вони можуть і бути мінусові, якісь, ну, і приємні, і неприємні, да, але все одно ви будете реагувати це на оці всі ваші Собиття вашому, вашій суботі, вашому дні будете якось емоційно. Можливо, в інший би день ви б там зреагували на ті самі, наприклад, події якось більш спокійніше, якось, можливо, навіть не звернули б увагу, а от в суботу ви будете якось все ж таки все через серце, все через емоції, все через душу, якось приймати близько до, до серця все. Такий прогноз в мене для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, яким день буде у вас. А у вас тройка ем, жезлів, а у вас якісь відкриття нових горизонтів, та? Якісь можливості, якась дія. Знаєте, прийняти, е, ви зробили ріш, прийняли рішення, е, написали, наприклад, там план ваших дій, да, і ви от в суботу почнете реалізацію. Не, мож, не, не обов'язково це якісь там ем, довго, довгострокові які, якісь плани, але в декого, можливо, так, і такі можуть бути плани. Але у вас, наприклад, ви от на суботу собі написали е, ну, списочок, да, що потрібно зробити, да? Е, план дій, який у вас там буде, що ви там запланували, і от у вас якось от реалізація буде. І у вас ця реалізація, е, ну, е, буде, е, зараз подивимося, яка вона буде, ця реалізація. Чи, чи вийде у вас реалізувати ваші всі плани, чи ні. А я хочу сказати, що, мабуть, не зовсім, бо буде якесь таке відчуття, знаєте, плани то будуть плани, якось не всіх, декого, зрозуміло діло, що ви не натягуєте на себе. Якось плани намітили будуть, але список, наприклад, у вас там з десяти пунктів, а виконаєте ви четвертинку, да? Тобто у вас не буде якихось сил по е, четвірки мечів, значить, можливо, і сил не буде, або якось поміняється, можливо, голова заболить, знаєте, як давлення підскочило, голова заболіла, плани змінились, да, і воно якось, оте, що ви там собі намітили, то воно якось не дуже, не дуже буде реалізовуватися. Може, в когось дійсно якісь, знаєте, ну от, хтось позвонив, сказав, що давай там щось зробимо, да, чи кудись поїдемо, да, чи якось, розумієте, людина, яка, наприклад, ви там самі собі накерувати своїм днем, але з'явиться якась людина, яка Ну, підіб'є вас на щось інше, і ви такі, ну ладно, махнете так по восьмерки мечів, знаєте, віддасте керування ситуацією іншій людині. Тобто, якісь, можливо, та це зроблю потім, да, там, ну, якось таке ж. Те, що ви на, те, що ви намітили, можливо, ну, не все воно так і реалізується. Але грандіозні плани і можливості вам відкриються. І у декого, можливо, дійсно, там, згідно цьому плану, то, що ви там собі намітили, то ви будете по ньому йти і виконувати, і у вас все буде получатися. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми продовжуємо трічки. Вітаю, що у вас? А у вас королева мечів, а у вас ваші, ваш день буде такий, ви будете в цьому дні ем, холодною, беземоційною людиною. У вас є, от, наприклад, у двієчок, да, там е, трошечки міняються плани, і вона зможе якось поміняти плани. А ви, трієчки, не, ви безпрекословні. У вас є стратегія, у вас є чіткий план, у вас є е, сплановані дії, і ви в цей день йдете згідно цьому плану і не відходите від нього. Ні при яких обстоятельствах ніхто вас не зможе збити з, з вашого шляху. Ви будете йти чітко і такі будете, знаєте, як би вам сказати, вас, що самі будете по енергетиці такі до себе дуже критичні, і будете, як ви, от у вас є якісь там дії, і ви будете себе аналізувати і дивитися, ви хорошо зробили цю, це, ну, оце завдання, на, да, яке ви собі поставили, чи ні. Критичні самі до себе і будете критичні до інших. Тобто відноситися з якоюсь такою суворістю, строгістю, да, аналізом. Якийсь такий день будете, але емоцій не буде, будете логіка. Логіка, логіка, логіка. Може, там захочеться до вас так з, з теплотою, з ласкою, а ви ні. Ні. Якісь будете відбивати свої інтереси, і тому будете націлені на якийсь результат, і ви будете до цього йти, незважаючи ні на що. Стрімко будете по, по, ем, по колісниці, от у вас можливі такі якісь дії, ем, ну, як, знаєте, як ото вижу цель, не вижу препятствий. От ви бачите, і ви йдете, і все. Отакі ви будете.
А, але в кінечному ітогі по сімерки кубків, е, ну, будете задоволені, да, так, якісь такі приємні відчуття, от як, як ну, карта це ностальгія, але е, шестірка, але це карта дітей, наприклад. Да, може, може будете в цей день ем, також відстаювати інтереси своїх там е, дітей, внуків, да, от якесь таке буде. От ви непрекословні сказали, я йду і все. Але день сам по собі буде такий беземоційний, логічний, контрольований вами. І ви в ньому суворий, сувора, сувора людина <laughs> така. Дякую, дорогенькі мої трієчки. Такий прогноз у мене для вас. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую, до зустрічі. А ми продовжуємо. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Сьогодні випало дві карти для вас. Давайте ми будемо подивимося. Карта п'ятерка пентаклів і карта восьмерка жезлів. Немає сили для руху, якогось, немає сили для дій, немає ресурсу. Нема ресурсу. Це пентаклі, це ресурс. Але ресурс він також може бути різним. Може як енергетичним, так, і, фіз... і матеріальним. Тобто у вас якось немає сил двигатись далі, а можливо, немає е, можливості навіть стрімкого е, вирішення якихось питань. Ви будете якісь такі, якщо ви там собі напланували, що ви бистренько-бистренько все ж зробите, от я такий молодець, то ні, не буде такого. У вас немає, немає сил на, на достиж... достигання якоїсь цілі навіть, отак би сказала. Понімаєте, восьмерка жезлів це може бути, знаєте, як сосредоточення вашої уваги або вашого потенціалу на якусь одну е, дію, от прямо в ціль. Ви йдете стрімко тільки до одного. І от ви направляєте все-все-все тільки в оцю, у вас, наприклад, в суботу буде одне завдання, але воно буде дуже важливе, і ви все, що у вас є, ви от і матеріальне, і ресурси, і, і, і вашу енергію буде направлено буде і саме на одну цю важливу ціль. Але вам показують е, карти, що м-м, у вас не буде цього ресурсу. Якщо ви там собі намітили, що ви там хочете, м-м, не вийде.
Не зможете. Ця ситуація, вона трошечки якось підвисне, як би сказати, вам треба, ви не до, достигаєте цього її цілі по одній простій причині. У вам треба на неї подивитися під іншим кутом. Тобто, можливо, ви тратите свої сили, свої е, заощадження е, на якусь там важливу для вас е, завдання якесь, да? Але ви можете повторювати його одне за одним, одне за одним, а воно все одно, а осінь нині там. Тому вам карти говорять, от в суботу не повторюйте, вам не дадуть ці ресурси на виконання, тому що ви її виконуєте, наприклад, цю справу по накатаній, да? А вам треба на неї якось подивитися трошечки е, в іншому ресурсі, з іншого боку. Розумієте? І тоді ось по карті мир, воно у вас, ну, вона у вас, ну, якби, е, получиться, завершиться це все. Тобто здійсниться те, що ви хочете. Але трошечки з часом. І вам треба на цю ситуацію, якщо у вас не, ну, не, не виходить, то ви на неї якось подивіться трошки під іншим кутом. Це у декого не підтягуємо, не притягуємо до себе те, чого у вашому житті нема. Якщо у вас ніяких нема проблем, і вони повторюються у вас як день сурка, одна й та сама е, справа, яку ви не можете вирішити, це не ваше, не беріть, а дивіться тільки на основне. Тобто у вас буде день, якщо ви щось запланували, якесь грандіозне щось, то вам на це не дадуть силу, у вас на це не буде ресурсів. Ви не зможете зосередоточитися тільки на оце, на одному, те, що вас бажано. У вас буде якісь ще інші справи. Тобто, можливо, поміняються ваші е, список оцей, чи ну, не список, ваші дії, ваші завдання, там щось, щось зміниться. Але, може, ви зробите це, але не на це вам дуже багато піде сил, тому що у вас його не, ну, немає, якийсь такий упадок, що не хочеться, не можу, е, затягується це все, розумієте? Отаке буде. Швидко і скоро е, діла е, у суботу, у четвертому варіанту робитися не будуть. Отакий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!